Аби випробувати силу та витривалість, а ще продемонструвати в повній мірі свої вміння і майстерність із греко-римської боротьби, у залі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи зібралися юні борці з Києва, Запоріжжя, Конотопа, Путивля, Полтави, Миргорода, Лубен, Хоролу. Усього було зареєстровано вісімдесят одного учасника.
Борьба проходит, как всегда, напряженно.
Боротьба проходить, як завжди, напружено. Хлопці відпрацьовують свій хліб, стараються. Серед учасників можна відзначити Ягубова Юсифа. Літом він став чемпіоном Європейських ігор серед школярів в Сербії. Грає успішно. Тричі переміг. Подивимось, як буде далі.
Втім, слід відзначити, греко-римська боротьба – доволі виснажливий вид спорту, де юні борці змагалися два періоди по дві хвилини і за цей час намагалися покласти суперника на лопатки або ж дати технічну перемогу у вісім балів й виправдати сподівання своїх тренерів.
На цих змаганнях було дуже багато подій. Наші всі, ну, борються більш-менш нормально. Я задоволений і своєю боротьбою, і боротьбою своїх товаришів.
Миргородці, як і очікувалось, із честю підтвердили високе звання господарів турніру, вкотре зайнявши перше командне місце. На другому місці команда борців із міста Києва, а на третьому – із Конотопа. В особистому ж заліку серед миргородців перемогу здобули, звісно ж, кожен у своїй ваговій категорії Юсиф Ягубов і Олександр Сорокалєт. Ще два миргородці на другому місці і п'ять юних борців із Миргорода на третьому. Як і годиться, усім переможцям змагань вручили заслужені нагороди, кубки командам-переможцям, а медалі й пам'ятні подарунки переможцям в особистому заліку, окремо кожній ваговій категорії.